Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Вирішили сьогодні відзняти коротеньке відео на фоні такої не дуже гарної погоди. Такий циклон дощів майже прийшов. Але так вийшло, що поламалася у нас оця дим-пушка Varomor Optima, яку ми придбали в магазині. І хочемо подякувати папу Віктору Васильовичу, який він його успішно відремонтував безкоштовно, так як попалася брачна оця росинка. Він пішов нам на зустріч, ми до нього завезли, відремонтували. Ну і зараз покажемо, як вона працює. Обробляємо, бджоли досить ослабли, клуби такі бачимо невеличкі у нас у цьому році. Ну, але надіємося, що буде все нормально, перезимують і не таке перезимовувало. Але суть ролика в чому? Хочемо сказати, чому ми осінню не об'єднуємо слабкі сім'ї. На то є декілька причин. Усі по такій наклонній йдуть, всі пасічники, практично всі, об'єднують осінню слабкі сім'ї. Скажу, чому ми не об'єднуємо. Ми не знаємо причину ослаблення тої сім'ї. Якщо брати отак у цілому, то дуже легко вказати, не думаючи. Усі так кажуть, і ми так скажемо. Ну, ослабли сім'ї по причині закліщованості. Все, на тому все. Всі докупи згребли, по 5 сімей, по 2. Пасічник довольний, там і дві матки, і три, і зимують, і навесні там можуть бути ті дві матки. І спить спокійно всю зиму. Ослаблення сімей осінню може бути декілька. Просідання сімей, як то назвати? Перша причина – різні захворювання. Чому ослабла сім'я? Може бути, літом ви міняли матку, получалося, не було прийому матки, не було безперервного циклу вирощування розплода, осталися самі такі старі бджоли, і раз ви успішно підсадили матку, вони почали кормити розплод, ви все задоволені, і раз осінню ви бачите там клубик на дві рамочки. Не розуміючи, чому так, не задумовуючися, там просто відійшла стара бджола, або просто вона не могла Та стара бджола не могла виростити нове покоління, яке мало би перспективу зимувати. І ця причина може бути. Може бути в причині, що сім'я не є варотолерантна. І така може бути причина. І ви такі неблагополучні сім'ї складаєте на купу. Ну, це кожного право робити. Ми того не робимо, не хочемо якусь склонність до якоїсь генетики вирощувати на пасіці. Ми вже їх залишаємо в такому стані, як вони є. Перезимують добре, не перезимують теж непогано, бо ми не хочемо, щоб такі сім'ї у нас крутилися на пасіці. Ми складемо зараз 2-3 неблагополучні сім'ї докупи, будемо довольні, що перезимували. Навесні та сім'я піде в гарний бурний розвиток, ми ще почнемо з неї і виводити матки. До чого то може привести? Може, та сім'я не могла боротися з кліщом, та сім'я не могла виростити зимувалу таку потенціал зимувалої бджоли, таку генетику неудачну передавала наступним поколінням. І ми з такою вводимо ще матки. До чого то може у нас на пасіці призвести? До того, що ми будемо такі неблагоприятні матки виводити. Тому ми не хочемо. Якщо б ми успівали повністю все з сім'ями, то все контролювати, ми б могли скласти ті сім'ї докупи. Але ми не вспіваємо то все. От сім'ї самі по собі живуть. Такі неблагополучні сім'ї, не думайте, що просто матку замінити і все питання вирішується. Наслідственність передає і бджола. Якщо неблагополучна сім'я, ви в нього підклали матку, вона теж сприяє потомству, передається то тим, передає кормом, яким кормить матку, передаються якісь склонності, можуть і до озлоблення, до хворобливості, до закліщованості. Різна спадковість може йти навіть через корм, який передають бджоли, які виховують і бджіл молодих, і навіть кормлять матку, тим кормом теж якась може передаватися негативна спадковість, яка нам не потрібна на пасіці. Щоб унеможливити цю спадковість, ми отак їх не об'єднуємо. Якщо слабенька сім'я на рамці чи на півтора сидить таким клубком, ми їх зараз по великих морозах заберемо всі лишні рамки, ми то покажемо у відео, ми поставимо теплі заставні, потім ще піде утеплитель, і такі навіть клубочки невеличкі ми вдало перезимовуємо. Але вони не йдуть на племінний матеріал. Так що суть цього ролика така, що ми не об'єднуємо слабі сім'ї.
Щоб не передати случайно, випадково не передати якусь непотрібну нам спадковість таких неблагополучних сімей. Так що боріться з кліщом, у цьому році його дуже є багато. Ми питаємося боротися, щоб вдало перезимували сім'ї.